Громада проти. Майже сотня бійців самооборони та активістів знову вийшли на пікет під стіни УМВС, щоб не пустити сюди новопризначеного керівника силової структури Сергія Піддубного. Зустрічати його з самого ранку вирішили, як годиться, зі щитами перекрили всі підходи до приміщення та навіть пригнали легендарне БТР-таксі на Дубно, яке мало б відвести очільника прикарпатської міліції на батьківщину. Мовляв, рішення громадськості залишається незмінним. Люди проти десантних призначень.
Нам не потрібно другої Одеси. На Прикарпатті є достойні люди, які зможуть поставити порядок. Будемо чекати, скільки треба. Треба, будемо тут сутку, дві, місяць. Він сюди не пройде.
Людина чужа з іншого регіону, з іншої області. І громада проти таких призначень. Є, ну, певна інформація про те, що пан Піддубний заплатив непогані кошти в Києві для того, щоб попасти на цю посаду.
Однак таксі на Дубно свого пасажира так і не дочекалося. Натомість до громади під стіни УМВС прийшли представники профільного міністерства. Та й вони піймали облизня. До будівлі активісти столичних гостей не впустили. Після словесних баталій їм довелося піти геть.
Сьогодні його не буде точно, це вже однозначно. Ясна річ, що є якісь помилки, але все одно, раз громада не приймає, то як ми будемо? Хто ж? І він сам не прийде Піддубний. Він же ж не такий, що прийшов лобом, давайте мені посаду. Не буде такого.
Між тим активісти не здаються. Стільки часу доведеться стояти під стінами УМВС не знають, але запевняють, готові блокувати будівлю цілодобово.